Друзья, с вами Ники Бой. И мы продолжаем играть цю як його, бой з тенью. Ну, о, ты чё, чувак, чувак, ты що ще? Ух, як шарпанув. Чітко, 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 чітко. Ой, ай, ай, ай. А в голову. Ай! Та що ти мені пів хп еле знімаєш? Я тобі ліктем знімаю, і то більше, ніж ти мені оружкою. Ха-ха. Позор. О, привет. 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 Ти знову зі мною знімаєш? Тільки не хруськай, пожалуйста. О, це слабак. Роні слабак. Ай! Ух ти ж! Ух ти ж! Шок. Шок. Не включай свет. Бах. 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 Ой-ой-ой. Твою мать, що це таке? Блін, це сусіди сварили. Я думаю, що це за таке? Окей, давайте, давайте. Ну же, ну же, ну же, чувак, чувак. Ну, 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 на що ти способна, чувача? Ну, що, позорка, позорка. Хо-хо-хо-хо. Ну, цей прийом просто бух! Це мій прийом коронний. Бац. А в песок. Ей, то все в мене здер, скотина ти так. Не мита пух. І ти здох. Що ти там говориш? Я ж зовсім не до тебе говорю. Ц. Не звертайте на неї уваги. Окей, окей, окей. Так, давайте, давайте, давайте. І. А, мене видно, що це за бред? От перки ні. Хо-хо! По такий прийомчик я вивчив.
Больная. О, поздрав. Ты что, больная? Чи или что? Ты еще больная? Ты больная. Ах ты ж. А... Ого! Ого! Ой! <laughs> Ничего себе. Ничего себе, дура, блин. Що ти мене копати насмілилась? Що, больна? Ти що, больна? Та як я тебе зараз копну? Больна якась. Агресія. Ну, давайте ще один матч, я їй покажу, що це таке насправді агресія. Так, давайте, давайте. Есть. Есть такое дело. Дело такого. У мене вже 3000. Нічого себе. Ну, мені все одно, чи в мене хоч 10 тисяч, чи в мене 5, чи в мене 6. Мені все равно. Головне побідити. О! Якраз совпадіння. Подивимося. Яка ж ти в нас сильна, яка ж ти в нас сильна. Подивимося, яка ти в нас сильна. Ого! Нанесла мені удар. Та ти ніндзя, блін, що? Скільки мені маєш? А, ти даже палку не дала взяти. Больно. А в голову! А в голову! А в голову не хочеш? А угу, уху. Це игрушечка прикольна, щоб погратися. Я маю на увазі це паличка. Це паличка прикольна, щоб погратися. Знаю з кимось. А в голову! Ха-ха-ха! Хе. Ні, якщо чесно, вона сильна. Ні, якщо чесно, так без представити тобі собі подивити. Ей, що ти там розкидаєш, дурне? Так, ну же, ну же, ну же, ну же, ну же. Давай. Вика! Ничего не трогай. Вика! Вали звідси. Чого ти сюди прийшла? Извините. Иди сюда. Иди сюда. Сюда иди. Сюда тобі дорога. Все, окей, я позбавився її. Все, тепер ми можемо спокійно, без всяких преград, починати і грати нормально. Окей, мене вдарили, бачу. Ти мене ще копати насмілився, що больной що? В голову получив баран. А в голову?
Ой, він прикрився, це погано. Мій прийом здер з біток. Валим краще. Не вспів. Ну, він мені все одно мало хп зносить. Так як він слабак. Ах ти ж. Навіть якщо ти мішок зробиш, ти мені нічого не зробиш, паразит. Поняв? Поняв? Паразит. Ха! Я вже так промовчав, надіявся. Думаю, виграю? Конечно. Пузатий лопух. Лопух! Тутру, тутутру. Ти лох? Ну, видно, потом. А що ця штука робить? Що назад і вниз? Ну, блін, мене видно через цю ерунду. Ні, теж погана штука. Да, непогана штука, я вам скажу. Хо-го, прикольна штука, я її зразу виробив. Перфект! Перфект! Браво, браво, браво! У-гу-гу. Ми быстро пройдемо цю ігру такими темпами. Быстро, я вам гарантую. Окей. Давайте будемо грати. Блін, ну знов видно. Офигеть. В писок не хочеш? В писок. В писок. Хо-хо! Дядюшка Нікі вернувся. Нікі бой, Нікі бой, Нікі бой. Окей. Дуже. Ой, слабак. Ти в мене вже давно був. Так що ти слабак. Я тебе з одного удару цією палкою вирублю. Ти поняв мене? Ах ти ж. Всегда цей стиль, я помню цей стиль. В писок тобі, я без одного удару тебе вирубив. Назад. У мене такі самі ножі були, не понтуйся. Понтується він мені. Перфекто! Ну і хто там далі у нас йде? О, ніндзя! Ай, яка неожиданность. Ніндзя. Вообще обожаю з цим ніндзя, бо це він такий слабак. Получай морду. І ти теж. А це вже не ніндзя, я вам скажу. Він вже не дуже хорошо вміє битися, я вам так по секретику скажу.
А, блін. А! Блін, треба мені в хаті прибрати. Щось там у мене такий бардак. Получай! Ти ніндзя щось такого прийому не робиш, а я роблю. Тому що це, мабуть, мій найулюблений прийом. Перфект! Получай песок. Ідіот. Все? Доігрався, пацан? О, як я понтуюсь. Пух. Ах ти ж пісюн. Ах ти ж. Ура, я виграв. У-ху-ху, я виграв, виграв. Ві, ві, ві. Моїх пальців почти не видно. Бо то, що я спеціально так. Не видно, все одно один палець великий. Ну, давайте, давайте подивимося, на що цей кабанчик способен. Ого! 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 Слабак, воняє слаботою. Слабак. Слабацюра. Слабак, це мій улюблена фішка. Ау. Голову не бажаєш? Ау. Голову не бажаєш? Я валю звідси краще. Мені один ударчик йому нанести і все. У-ху-ху-ху! Ну нічого себе, пацанчик. Кстати, Юкі цього бомжа не міг перемогти, але я його перемагав мільйон разів, і ви це бачили. Ха, мені і цих грошей хватає. О, кстати, у мене 4 тисячі. Ще треба, ще грошей хочу, хочу. Кому сказав, що хочу? Ой, яка це нова територія, ви все бачите, все на свої очі бачите. Тут ще нові бої з'явилися, бої тільки руками. Ух ти ж. Ох, красава, ну я красава. Ой-ой-ой, ну й привалив. Ой, привалив, прям в морду. Ой, привалив. Блін, я не можу. Простенький ударчик, як я йому примацюшив. О, цей удар я не знав. Це, чесно кажу, я цей удар не знав. Кстати, вже 12 минут. Ну, давайте до 13 поснимаем і тоді вже будемо заканчувати.
Кстати, казав, що я замок в Майнкрафті строю. Ну, пока я занимаюсь своей игрой. А я про Need for Speed вже забув. Не хочу я знімати щось, ну не можу. Досить мені треба тільки знімати тільки вечором, бо того, що в мене там вікно і сонце. Вугу! Пук. В морду. Уи. Бум! Хо-хо! Ну і привалив. Ладно, тоді всем спасибо за просмотр. С вами Artem naruto, який победив, і всем пока! Ой, извиняюсь. Знов ця привичка, якщо я буду казати Artem naruto, знайте, мене звати Нікі Бой. Всем пока.